І так, предисловие, значить, красили кристалом, да? Пацани. дев'ятнадцяте число, неділя, працюємо. А ви що, сьогодні красили?
Вчера
А, вчора? А запах, як наче тільки що. <laughs>
остался остаточный.
Бамперочок. А чо ж ти, якщо вчора не розчехлив, тут бамперочок? Де стиковочні міста?
А, да там.
Я не буду тикати пальцями.
Тут было.
<laughs> Все нормально. Полірнеться, буде огонь. Капот, капот, кристал. Чуєш, ну як вообще кристал тобі? Заходить нормально ж?
Хороший.
Працювати вообще легко, скажи.
Угу.
Чим валив?
Вот этим Девилбис. Девилбис. О, один.
Чуєш, скільки їм років? Ну ти дуже так не, не миєш. Так. Сполоснув, збризнув.
Времени нету.
Я поняв. Не те время, щас, щоб мить їх, блядь.
Да.
<laughs> Поняв. А це що у нас?
Надо строить, надо красить.
Два, два одинакових чи що? Один база, другий.
Один под, да, один база, другой лак.
один чотири, один три или два?
Это база у нас, по-моему, по-моему, один.
База один три?
Сколько там? Где оно тут у него написано было? А, что у него два.
На, на цьому ж должно бути. Ось тут на этому тоже.
Ну, вот этой штуки где-то. Короче, по-моему, один и три или один.
один і три.
Да, это один и четыре, по-моему.
База один і три, лак один і чотири. Нормально. Щоб не піднімати туман.
Короче, где-то было. То дешевый.
Так, а ось ж, ребята, щоб ніхто не сказав, що тут так от. Ось наш розчинник, кстати, тут, конечно, бардак, но це нормально. А ось наш лачок, а чого ж ти не закрив? Тут ще півбанки. Ні, третя, третя часть.
Спешил? Скорость?
Спешка, да, да, та ну да, правильно. Короче, лак Кристал огонь, пацани. Хоч він і подорожчав, но по сравнению з конкурентами це нормальний варіант, який працює, короче. Так що майте на увазі. Я не буду відвлікати, я погнав, короче. Добро.
Да, ты сейчас туда.
Якщо що, зайдете?
Надолго?
Да, кофе поп'ю. <laughs>
Просто что мы зайдем за этим.
Та хорошо.
Ты тогда белый и этот подготовишь.
Мені просто пару надо посилок отправить.
Угу.
Вот так я сейчас. Пока що тут.
Ну, если что, будешь идти, если уже будешь идти, мы тогда, если туда не подаем, сюда занесешь белый и бежевый.
Добро. Да хорошо. Хорошо, хорошо.
Угу.
Розберемося. Так білого нема, є бежевий.
Ну, бежевый это в любом случае. Ну, бежевый в любом случае.
Да. Хорошо, хорошо. Ну так, пацаки. Відкрасилося вчора, бачите, вже. Сейчас буду собирать, отдавать, тернуть немножко. Чух-чух-чух-чух-чух. І все. А він, кстати, полірується дуже хорошо, я вам скажу. Цей лачок, поэтому проблем ніяких немає з ним, абсолютно. Так, я дійду сьогодні до свого, до свого гаража чи ні? Надо ж відправки зробити. Всім гарного дня, на зв'язку, якщо що, в ефірі. Коментуйте, коментуйте і підписуйтесь на канал, друзі, обов'язково.